Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт тушкованої маринованої яловичини, за яким м'ясо виходить ніжним, соковитим і ароматним. Для рецепту потрібно м'ясо яловичини. М'ясо за рецептом потрібно буде замаринувати. Для маринаду можна взяти зерна гірчиці, бутони спеції гвоздики, лаврове листя, цибулю, цукор або мед. Я беру столову ложку меду, також червоне або будь-яке вино. У мене це біле вино, але краще підходить до яловичини червоне вино. Сіль, перець горошком, перець духмяний горошком і перець чорний горошком. Також буде потрібне борошно, небагато, буквально 2-3 столові ложки для панірування м'яса після вже маринування його. На початку готуємо маринад, всі інгредієнти складаємо в певну посудину і відправляємо туди м'ясо. Для маринаду 1 кг м'яса я приблизно поклала 1 столову ложку меду, дуже грубо порізала 2 цибулини, 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки насіння гірчиці, 10 бутончиків гвоздики, 6 листочків лаврового листя, перець горошком чорний і духмяний приблизно 10 горошин і вилила 100 мл вина. Також можна додати, якщо є 2-3 столові ложки яблучного оцту, все змішати, занурити туди м'ясо і долити кип'ячену холодну воду, так, щоб м'ясо повністю вона покрила. М'ясо перед цим висушити гарно, щоб воно було сухе, і занурити в цю рідину. Посуд накрити кришкою і відправити в холодильник. За цим рецептом м'ясо можна маринувати 2-3 доби. Кожний день м'ясо перевертати.
Після маринування м'ясо дістати із рідини і гарно висушити паперовою серветкою. Весь маринад нам знадобиться далі, його не виливати, а залишити для приготування самого м'яса. Приготувати паніровку для м'яса. Для цього взяти декілька столових ложок борошна, підсолити, додати сушений кріп і мелений чорний перець. Все змішати і в цій суміші панірувати м'ясо. Запаніроване м'ясо гарно обсмажити з усіх сторін до утворення скоринки. Це бажано зробити в чугунній каструлі або в казані, або в кастрюлі з товстим дном. Розігріти гарно пательню, додати 2-3 столові ложки олії і з усіх сторін обсмажити м'ясо. За час, коли обсмажується м'ясо, процідити рідину, в якій маринувалося м'ясо, вилучити всі інгредієнти, крім цибулі. Цибуля нам знадобиться далі. До рідини додати суху червону паприку. Не обов'язково, але вона покращує колір. Надалі нам знадобиться проціжений маринад, цибуля з цього маринаду і декілька столових ложок борошна, яке залишилось від паніровки. Після того, як м'ясо буде обсмажене з усіх сторін і утвориться скоринка, залити маринад, зменшити вогонь до мінімального, додати туди цибулю і накрити кришкою. Тушкувати м'ясо на дуже маленькому вогні 3-3,5 години.
Після того, як м'ясо буде готове, його дістати з пательні, а з рідини, в якій тушкувалося м'ясо, підготувати соус. Для цього взяти 200-250 мл рідини, процідити, додати 1-2 столові ложки борошна і на маленькому вогні зварити соус. Варити до того часу, поки соус не загустіє. Далі цим соусом полити м'ясо підготовлене. М'ясо можна порізати на шматочки, можна подавати цілим. Всім смачного, шануймося!